Доброго дня, шановні батьки і любі діти! Серед козаків завжди було особливе відношення до малих дітей. Вони для них розповідали казки про героїв, сміливих, відважних, сильних духом українців. І українська казочка про Котигорошка саме така. Там навіть герой з'являється дуже незвичайним чином. Котигорошок. Його матуся прибрала горох, і одна з горошин покотилася. Вона підібрала її і знайшла хлопчика. Ось так він з'явився. Котигорошок. Ніяку казку більше не нагадує. Зараз ми з вами спробуємо пограти ось таким стрючком і ось такими горошками. Ось це наш стрючок і наші горошинки. Давайте їх порахуємо. Допоможіть мені. Перша горошина, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Всього дев'ять горошин. Щоб нам було швидше і правильніше рахувати, ми під кожну горошинку покладемо цифри. Оце перша горошинка, друга, оцут перша горошинка, а це одиничка. Цифра один, цифра два, третя горошинка і цифра три, четверта горошинка і цифра чотири, п'ята горошинка і цифра п'ять, шоста горошинка, цифра шість, сьома горошинка і цифра сім, восьма горошинка і цифра вісім, дев'ята горошинка і цифра дев'ять. Всього дев'ять горошин. Ми можемо прорахувати їх від самого меншої цифри до більшої. Це називається числовий ряд. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. А можемо прорахувати в зворотньому напрямку. Цифри вам будуть підказувати. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці!
Які цифри і числа більше, а які менше? Ті, які знаходяться біля одинички, оце менші цифри, а ті, які далі стоять, вони більші. Що більше? Троєчка чи четвірка? Звичайно, четвірка. Це як роки малечі рахуємо. Маленькі дітки, ось вони народжуються, і тільки проходить час, і ось їм один рік. Потім вони ростуть, і ось вже другий рік, третій, четвертий, п'ятий. Тому п'ять більше, ніж чотири. Якщо на цій лінійці можна навіть порахувати, збільшуючи або зменшуючи числа. Наприклад, якщо до трьох додати один, раз, робимо крок, і маємо відповідь чотири. Ми називаємо наступне число. чотири додати один. Оп. Називаємо наступне число п'ять. шість додати один. Скільки буде? Так, збільшуємо число, наступне число. сім збільшуємо число вісім. А якщо, наприклад, треба додати не одну одиничку, а декілька. Наприклад, два додати три. Що треба зробити? Це значить, треба назвати наступне, наступне і наступне порахувати. І відповідь буде п'ять. Ось, наприклад, далі. До трьох додати не один, а, наприклад, чотири. Значить, скільки кроків треба зробити? Чотири, правильно. Робимо чотири кроки. Один, два, три, чотири. Відповідь сім. Тут ми число збільшуємо. З нами, значить, і ставити будемо число додавання, збільшення, це плюс. А якщо навпаки треба віднімати, пам'ятаєте, ми з вами рахували в зворотньому напрямку від найбільшого до найменшого. Якщо треба йти в цю сторону, то ми робимо таким чином, наприклад, вісім відняти один. Треба назвати попереднє. п'ять відняти один, називаємо попереднє. три відняти один – попереднє. А якщо не один крок треба зробити, наприклад, вісім відняти два. Віднімаємо раз, два. Відповідь шість. Якщо від шести треба відняти три. Дивіться, скільки кроків треба зробити? три. Робимо один, два, три. Відповідь три. Ну що ж, готові робити завдання. Справжні задачки. І ось ця лінійка нам допоможе це зробити. Котигорошко ріс звичайним хлопчиком. Він полюбляв ходити з татом на рибалку.
Це було йому більше, ніж п'ять рочків, але менше, ніж сім. Скільки років було Котигорошку? Більше, ніж п'ять, але менше, ніж сім. Так, шість років. Одного разу він спіймав риби більше, ніж чотири, але менше, ніж шість. Скільки риб він спіймав? Так, п'ять. Ось п'ять риб у нього було, а дві риби вистрибнули з відерця і поплили собі геть. Було п'ять риб, а дві вистрибнули і поплили далі. Їх стало більше чи менше в відерце у Котигорошка? Звичайно, менше. Від п'яти треба відняти, значить зменшити п'ять на дві одинички. Робимо це один, два. Скільки риб залишилось в відерці? Залишилось три рибки. Молодці! Коли Котигорошек підростав, у нього з'явились заняття. Наприклад, з булавою булава. Перша буква Б. Булава. Пишу букву Б. Було два заняття. А ось списом, перша буква спис. Пишу букву С, щоб все слово написати. Було одне заняття. А ось шаблею, шабля. Перший звук Ш. І букву пишемо Ш. Було три заняття. Запитання, скільки всього занять було у малого Котигорошка? Скажіть мені, будь ласка, число два з булавою – це були усі заняття чи тільки частинка? Так, це частинка. Залишаємо частинку. А одне заняття списом – це всі заняття чи тільки, тільки частинка? Знову залишаємо частинку. Три заняття шаблями – це всі заняття чи тільки частинка? І знову це буде частинка. А скільки всього занять було в день у нашого Котигорошка?
Що треба зробити з частинками, щоб вийти на ціле? Якщо ми збираємо частинки, яким математичним знаком треба скористатися? Звичайно, додаванням. Так, ми повинні додавати частинки між собою. У нас є одна частинка, додаємо іншу частинку, далі додаємо ще частинку і виходимо на ціле, дорівнює цілому. Хоч частинок у нас і три, але ми складаємо частинки. І тоді виходить до двох, додати один, додати три, дорівнює. От зараз нам треба скористатися нашою лінійкою. І так, два. Шукаємо два. Додати один. Треба зробити один крок. Три. І додати ще три. Один, два, три. Відповідь шість. Значить, і ми записуємо шість. У нас вийшло зробити завдання. Слідуюча задачка від нашого Котигорошка. Увага! Одного разу у Котигорошка, уже дорослого, були бої цілий день. Вранці у нього було цілих два боя. Вранці два боя. В обідню пору було три, а ввечері цілих чотири битви. Скільки всього було битв за цілий день? Скажіть, будь ласка, оці дві вранці битви – це всі чи тільки частинка? Звичайна частинка. Ті, які були вдень, це всі чи частинка? Знову частинка. І ті, які були ввечері, всі чи частинка? І знову це частинка. А що треба зробити, щоб зібрати усі битви? Треба їх поскладати. І нам знову знадобиться знак додавання. Що ми робимо? Ми ставимо першу частинку, додаємо другу, те, що було вдень, і додаємо те, що було ввечері. Спробуємо порахувати. І так було два боя. Знаходимо цифру два. Додати, значить, в яку сторону будемо рухатись? Ми ж збільшуємо числа, значить, будемо рухатись вправо. А скільки кроків нам треба зробити? Треба зробити три кроки. Рахуємо. Один, два, три. У нас уже п'ять нарахувалось. І тепер додати ще чотири.
Приготувалися, робимо чотири кроки. Один, два, три, чотири. Відповідь дев'ять. Ми з вами молодці. Відповідь дев'ять. Молодці, діти. Котигорошок не просто так тренувався. Йому треба було здолати змія. До нас, малючок, прийшла шифровка, як вистежити змія. То почнемо. Нам треба вистежити Змія Горинича. Але для цього треба пригадати, де у нас буде верх, низ, право і ліво. Якщо я скажу, треба вести лінію угору, то ми будемо вести вверх від себе. Якщо вниз, бачите, тут буква Н, вниз, треба вести до себе. Якщо право, бачите, стрілка право, будемо вести вправо, ну а ліво навпаки. Отакий орієнтир буде перед вами. А тепер дивимось шифровку. Починаємо розшифровку шляху дракона. У нас є перша опорна крапочка. І перший крок. Цифра говорить про кількість клітин. А ось буква П говорить про те, що ми рухаємось вправо. Вправо на три клітинки. Рахуємо. Один, два, три. Перший крок зроблений. А потім Змій Горинич відправився вниз на дві клітинки. Значить, дві клітинки. Раз, два, і ось ми внизу. Слідучий крок. Читаємо, скільки треба клітин зробити. Одна клітинка в яку сторону? Вправо. Робимо одна клітинка вправо. Далі. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз. Приходимо на слідучий крок. Три клітинки вліво. Вліво це сюди. Робимо три клітинки. Один, два, три. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз. П'ять клітинок вправо. Вправо це сюди. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми тут. Слідуючий крок. Три вверх. Три вверх це від себе. Раз, два, три. Ми тут. Слідуючий крок. Чотири вправо. Робимо один, два, три, чотири. Чотири клітинки вниз. Вниз це сюди. Один, два, Три, чотири. Чотири клітинки вліво. Ліво – це сюди. Рахуємо клітинки. Один, два, три, чотири. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вниз. І останній крок – п'ять клітинок ліво. Один, два, три, чотири, п'ять. Оце кінець, і ми робимо білесенький кружочок. Чорна крапочка, звідки починаємо, біла крапочка, де закінчуємо. Ну, тепер стережись, змію. Ми знаємо, де ти літаєш, і ми тебе вистежимо. Гарна робота, друзі. Молодці. Ну що ж, до нової зустрічі!